Це останні кадри, на яких захисника «Азовсталі» 32-річного Євгенія бачила його родина. 26 травня вони отримали дзвінок від Міжнародного Червоного Хреста із підтвердженням його перебування у російському полоні, але де саме – невідомо.
За інформацією тих військових, які були обміняні, які були вже обміняні і знаходяться на території підконтрольній Україні, на нашій території, в нашій країні, вони підтверджують так, що хлопці знаходяться в полоні. Так, вони живі, і наш син, мій син, так, він живий, він в полоні. Це вся інформація наразі, яку ми маємо. Дуже боляче, дуже страшно, коли ти розумієш, що коїться навкруги, і це стосується твоєї родини. Коли ти не знаєш, що з твоєю дитиною, і коли ти розумієш, що з 24 лютого, коли почалася ця війна, він був у самому пеклі, він був у Маріуполі, який перебував в облозі, який щодня його роздирали на шматки, місто роздирали на шматки.
Дружині Євгенія Дар'ї та їхнім двом маленьким донечкам, шестирічній Маші та чотирирічній Лізі, вдалося врятуватись із Маріуполя на останньому потязі 23 лютого. Вони виїхали до батьків на Харківщину. А вже наступного ранку Євгеній став на захист міста і Азовсталі.
Телефонних розмов взагалі не було. Були якісь дуже рідкі повідомлення від його побратимів або від нього. Це було вкрай рідко. Ми постійно так чекали цього. Просто живий, все нормально. Люблю вас. Все, більше нічого. Ну, все, так, я знаю, що він сильний, але все одно знати, що він там пережив і те, що він там переживає, це просто за межами реальності.
Із військовою справою пов'язана вся родина, зокрема батько Геннадій зараз на передовій, розповідає сестра Євгенія Тетяна.
У мене тато військовий, він служив в Афганістані, і зараз з початком повноцінного вторгнення в Україну він також пішов служити. А мама в мене працює в військкоматі вже більше 6 років. Тобто ми всі тісно пов'язані з цим. І брат в мене військовий.
Цієї осені Тетяна розпочала навчання у престижному Вашингтонському університеті Джорджтаун, отримавши повну стипендію та покриття витрат завдяки програмі Ukraine Global Scholars. Студентка розповідає, що вона та ще троє українських першокурсників і четверо магістрів, які також отримали стипендії, зараз у процесі заснування української спільноти у виші та організації круглого столу, присвяченого відбудові України.
А багато американців цікавляться, тому що в нас Джорджтаун відомий саме своєю школою політики, багато людей вивчають політику, тобто їм це цікаво. То ми наводимо якісь більш історичні факти, які нам відомі були все життя, тобто що війна почалася не тільки 24 лютого, а вона почалася ще задовго до цього. І тобто не всі це знали, звичайно. І наша якраз таки місія тут розказати їм про це.
Тетяна розповідає, українці у Джорджтауні намагаються робити все, аби про жахи війни в Україні не забували.
Ми про це справді багато говоримо, але ось саме з полоненими, з допомогою братом. Я намагаюся говорити з професором, з професорами з різними. Я також намагаюся співпрацювати з нашим ректором, з нашим діном, тобто, щоб розповсюдити цю інформацію, щоб донести її до політиків тут, у Вашингтоні, щоб співпрацювати більше зі ЗМІ також. І я просто хочу донести те, що зараз Азову потрібна допомога, бо не дивлячись на те, що було вже декілька обмінів, але все ж таки ще тисячі солдатів залишаються в полоні. Дуже важливо доносити, що вони ще там і що вони не знають, що відбувається зараз тут. Тобто вони не знають про існування взагалі, чи є Україна, чи немає України, що відбувається поза межами в'язниці.
Професор університету Джорджтаун Ерік Ленгенбакер викладає в Тетяни предмет «Політика та історична пам'ять». Українцям за кордоном він радить продовжувати говорити про злочини Росії в Україні, розповідаючи особисті історії.
With permission, I would tell Tanya's story. I would say, here's a young woman from right, who was starting her Georgetown University, and his constant presence in class, who takes things so seriously, is completely resilient,
Із дозволу, я би розповів історію Тані, яка настільки серйозно до всього ставиться, проявляє таку стійкість попри все, через що вона проходить. І взагалі, якби вона мені не розповіла про те, що відбувається з її братом, я би навіть не здогадався, що війна безпосередньо вдарила по її сім'ї.
that had she not told me the story of what was happening to her brother, I probably would have had no idea.
Я думаю, що надихаючі історії, як її, що попри весь цей жах, що відбувається, ці вражаючі молоді люди продовжують рухатися до своєї мети у навчанні чи іншому, саме такі історії треба розповідати.
So I think that inspirational stories like that, despite all of this just crap that's happening.
Як експерт із політичної історії Європи, Ленгенбакер проводить паралелі між війною Росії в Україні та Другою світовою. Він каже, докази воєнних злочинів російської армії в Україні очевидні, але на усвідомлення їхніх масштабів і досягнення правосуддя можуть піти десятки років.
More recently, Germans have really started to acknowledge crimes that were committed not just against Jewish people in the Holocaust, but against East European civilians, Red Army prisoners of war, and that's become a major part of German kind of memory culture.
Лише нещодавно німці почали усвідомлювати злочини, скоєні тоді, не лише щодо євреїв під час Голокосту, але й проти мирних європейців, Червоної армії, військовополонених. Це стало частиною німецької колективної пам'яті.
But it wasn't like that for a long time. And in fact, that was one of the more divisive changes in German memory politics, right?
Але так не було довгий час. Це було одне з найбільш суперечливих питань у німецькій політиці.
I mean, knowledge, the truth of what it had done during World War II.
Довгий час німці пам'ятали ту жорстокість, коли хвиля війни змінила напрямок і докотилася аж до Берліна.
It took a longer while vis-a-vis East European civilians, Red Army POWs, et cetera, right?
Наприклад, після приходу Червоної армії було 2 мільйони зґвалтувань німецьких жінок.
So I don't know. I mean, you also had a certain set of conditions in West Germany, right, over the War period and then United Germany, which might not be replicated in Russia.
Військовополонені німці були звільнені у 1955 році, їх утримували 10 років. Також у Західній Німеччині були певні умови під час повоєнного періоду, які можуть не повторитися у Росії.
And in particular, I'm thinking about occupation by Allied forces for several decades, which created parameters for a certain kind of discourse.
Зокрема, я говорю про окупацію силами союзників протягом кількох десятиріч, що створило певні параметри для дискурсу. І я не певен, що такі параметри будуть у Росії.
So I'm not sure you're going to have those kind of parameters in Russia.
Але родина Євгенія зараз передусім чекає на повернення свого героя.
Тривають обміни, і кожний обмін ми чекаємо того дзвінка, коли він подзвонить до Даші, а я чекаю, Даша подзвонить мені і скаже, що так, він вже на нашій території, він уже в Україні. Триматись, допомагає триматись віра в те, що я його обніму, в те, що він повернеться до своєї родини, в те, що він обов'язково, обов'язково пригорне свою малечу.
Наші дівчата кожного дня запитують за нього, і ми з ними фантазуємо, ми з ними думаємо, ну, я у них запитую, вони мені розказують, як вони будуть зустрічати тата, як вони будуть його обіймати, що вони йому скажуть. Вони придумують меню, що ми приготуємо йому, що ми йому купимо смачненьке, як він повернеться додому. Ну, улюблена страва його – це крабовий салат. Я жодного разу його не готувала після того, як почалася війна. Я вже чекаю, коли він повернеться, і тільки тоді я його приготую.
Марія Прус, Костянтин Голубчик, Голос Америки.